Подивіться на цю мордочку. Я рада вас вітати, мене звати Іра. Я хочу зняти щось типу влогу. Світла в нас нема, на мені десять кофт. Ми вже пережили вимкнення на декілька днів, але ми тримаємось. Головне, що ми не частина Росії. Оце саме головне. А все інше в мене в планах. Зараз я хочу нафарбуватися, ходити у кав'ярню, в якій є генератор. Крута кав'ярня. Я хочу випити нормальну каву, тому що в нас просто тупо пропадає молоко в магазинах. І я от якраз позавчора купила молоко, вчора з ним випила каву, а кава к, тому що молоко к. Потім повертаємося, я змонтую собі заставку, я потім її вставлю десь отут. Я сподіваюся, що нам дадуть світло ввечері, і я зможу запостити відео про тіктоки. Я ще не придумала назву. Зараз я придумаю, як мені гарно поставити камеру, і можна буде фарбуватися. Також я роблю прикраси. На замовлення можу зробити, якщо що. Отака прикраса. Я в ній, е, я в ній знімалася. Дуже гарна. Довга. Це моя найперша робота, яку я робила. Тут три кольори. На мене. Отака краса. Це я закінчила. Ой! Нещодавно закінчила. Отаке блакитне з чорним. А тут я хочу поплести схожий виріб, але більший. Треба було бачити, як, як я тільки що три години намагалася його запалити. Що я замовила? Я замовила тканину з гарним принтом, щоб гарно його повісити собі для фону, щоб знімати. Бо в мене немає вдома гарних фонів. Тим, що я кажу, що немає світла, там холодно, блін, а я тут фарбуюся. Це допомагає мені триматися і якось, знаєте, проводити час з собою. Я навіть розумію зараз, що я знімаю це відео, тому що мені це цікаво, і я хочу провести час з собою. І зйомка, монтаж – це все для мене важливо. А ще е, цікавий факт. Якщо ви дивитесь моє відео, де я багато розмовляю, де я багато розмовляю, і там увесь час такі вирізки, типу, е, я в одному положенні, потім секунда я в іншому положенні, потім секунда я в іншому положенні. Це тому що, коли я розмовляю, я часто роблю отак.
Отак. Або отак. І я коли монтую відео, я це дивлюся п'ятсот мільйон разів, просто триста разів треба передивитися, перепровірити, щоб воно все нормально виглядало і контекст був єдиним. Оці шмугання увесь час, особливо холодно, блін, я шмугаю тепер увесь час. Ой, блін, запачкалась. Воно мене починає бісити, і я просто... Я, в мене ще така манера розмовляти, манера. Ну, коротше, я так характерно розмовляю, що я трошки розтягую слова, отакі паузи роблю, і мене це бісить, тому що відео виходять дуже довгі. Я от сьогодні, ну, і вчора, і позавчора, і позапозавчора, коротше, останні чотири дні монтувала, і я із сорока хвилин відео зробила двадцять. Просто вирізавши там вступ, який я все налаштовувала, і ось ці віч... Оце, оце, оце <laughs> мене бісить! Оце. І паузи, коли я така... М. Ну, і я розумію, що краще я зараз секундочку подумаю і скажу його злитно нормально і сформу... сформульовано. Сформовано. Сформ... Сформульовано. Е, ніж я потім буду його склеювати по частинам, намагатися його вирізати. Тому що таке теж буває, і воно мене бісить. Бісить. Цікаво, що, що там відображається. Так, зараз я хочу малювати стрілки. І це, вважайте, майже туторіал на те, як я малюю стрілки. Свічечка горить. Красиво. І так, я малюю від кончика, намалювала. Потім намагаюся намалювати таку саму другу. Однакові вони. Не однакові. Не фартануло. А ще я зараз, коротше, проходжу курс лікування шкіри і п'ю спеціальні вітаміни, ну, ліки. І в мене дуже сильно почали сохнути губи. Це просто треш. Ніфіга не однакові, але пофіг. Ми йдемо за кавою, тому потім від кінчика, від кінчика йду до початку, а потім з'єдную ось цей проміжуточок.
Ось і все. А потім знизу трошки додає, тому що мені подобається, як воно виглядає. Отак. І можна додати трошки більше тут, трошки менше тут, і теж нормально. І потім намагатися повторити те саме з іншої сторони. У мене ось ця вийшла трошки тонша, тому що вона довша. Ще нещодавно придумала для себе лайфхак. У мене є, я не знаю, як на українській воно називається, нависше века. І я роблю отак. Я просто коли розмовляю, в мене завжди брови підняті. Але ж я не завжди розмовляю, не двадцять чотири на сім. Хоча по відео може так здаватися. Я опускаю брови і дивлюся так знизу. І тут видно, що воно опущене. І ось цю прослойку, типу, звідси до звідси замальовуєш. І тоді вони отак от більш широкі, але отак от вони тоді адекватно виглядають. Я не знаю, наскільки я зараз в стані це саме так намалювати. Я спробую. Краще не спробувати, о Боже. Я насправді думаю, мені хочеться робити контент якийсь цікавий і такий, в якому мені буде не соромно сказати, що так, це я казала. Типу, знаєте, що буває, що іноді дивишся на людей, що вони несуть, що вони взагалі кажуть. І думаєш, боже, це такий бред. Просто як, боже, я почервоніла. Як їм не соромно таке казати? Ну, типу, а з іншої сторони, для кожного своє бред. Нісенітниця. Нісенітниця. Так. Блін, вони недостатньо довгі, щоб намалювати їх прям. Не буду малювати, коротше, мені не хочеться. Тіні. От така краса в мене. Як ви бачите, тут дуже легко побачити, чим саме я користуюсь. Це ось це, ось це, трошки ось це і оці два. Ну, по факту, я їми і користуюсь, тому що в мене ще чотири палетки, і я по настрою обираю, чим я хочу сьогодні фарбуватися. Просто ось, е, ось цей і ось цей, вони для мене база, і я їх додаю у будь-який макіяж. Навіть якщо я беру інші палетки, все одно беру ось ці і замальовую ось тут згори. Тому що на початку, коли я сама тільки вчилася фарбуватися, Я фарбувала, коротше, тільки оцю зону і нічого більше. Тобто в мене чисте обличчя, нічого нема, і отут оця зона тільки зафарбована. Особливо з тим, що в мене були трошки більше щоки, і трошки отут от більше воно висіло. То було таке відчуття, наче отак от я людина, а отак от в мене отут райдуга, знаєте, проскакує. Це дуже цікаво виглядало. Але я вчилася і, ну, тоді мені подобалося. Мені подобалося, значить, це окей. Головне, що зараз я роблю так, як подобається мені зараз, а не як <laughs> подобалось мені тоді раніше. Потім я беру ось цей більш темний, наношу отут на зовнішній бік, і потім я беру ось цей третій, я його рідко додаю, але зараз я його хочу взяти, і наношу ось тут всередині на зовнішній край. Amazing! А потім я беру іншу кісточку, отаку більш, більш тоненьку. Отака amazing палеточка. Щось видно? Так, сьогодні я хочу взяти ось цю. Що цікаво, статистика показує, що в мене більше дивляться чоловіки, ніж жінки, що дуже дивно, тому що у всіх інших соц... соцмережах в мене всюди жінки там дев'яносто вісім або вісімдесят, а на Ютубі чомусь чоловіків більше. Мені здається, це тому, що в мене залетіло тільки одне відео, ось це про рекомендації, і типу, ну, це окей, це непогано. Просто інше питання, що я зараз знімаю, як я фарбуюся. Не знаю, наскільки це буде цікаво, але, чесно, я хочу робити те, що цікаво мені, тому що якщо увесь час підлаштовувати, ну, і шукати свою аудиторію, відповідно, та, що саме мені буде заходити, знаєте. Тому що підлаштовуватися під інших людей... Це мені нещодавно трапилося відео у Тіктоці, що, типу, жінка, яка проводила останні два тижні з людьми, які мали померти, вона їх питала, про що вони, що вони не виправ... не зробили, не виправдали, що б вони змінили в своєму житті. І перше місце зайняла відповідь – це відповідати бажанням когось іншого. Робити те, що від тебе хочуть, а не те, що хочеш ти. І це найпопулярніша відповідь на таке ось запитання. І я вважаю, що краще робити те, що тобі цікаво. Хочеться трошки яскравого.
З приводу помад, для мене це таке каверзне питання, можна сказати, тому що я ніколи не була фанатом яскравих помад. Я завжди обирала або, звичайно, гігієнічку, або такий прозорий, знаєте, блиск. Але блиск мене бісить тим, що в мене волосся довге, і воно весь час приліпляється до моїх губ. І я почала спілкуватися з одною чудовою дівчиною, яка дуже любить помади. І я не знаю, я прям по-іншому на них подивилася, тому що я в якийсь момент для себе вирішила, що все. Мені це не підходить, мені не подобається там форма моїх губ, я не хочу це підкреслювати, я там ля-ля-ля та поля. А коли я почала спілкуватися з нею, я по-іншому на це е, поглянула, і я така: клас. Я теж хочу, це дуже круто, мені дуже подобається. Я навіть знайшла одну помаду, якій вже, я не знаю, років вісім або дев'ять, якою я не користувалася, і оце вона. І мені дуже подобається. Залишилося ще руку набити, щоб рівно його малювати. І буде взагалі супер. Все. Ми нафарбувалися, переодягатися я не буду, тому що там холодно, <laughs> знаєте, така річ, сніг. Ем... Ще навіть не зима, навіть не грудень. Але там дуже гарно, так що вийдемо за кавою. кавою. І я сподіваюся, що в цей час нам дадуть світло. Скажи привіт. Привіт! Яка тут краса! Світла нема, все ще. Ура! Ух, як стало яскраво! Киця в шоці, киця в шоці. Дуже гарна лампа, вона в мене стоїть. Ой, лампа. Господи, як вона називається? Свічка. Вона в мене стояла роки три. Amazing. Дуже гарно. Вау, одразу amazing чорний фон. Можливо, мені навіть не треба було замовляти новий, щоб гарно ставити. ДТЕК мені вже зробив гарний чорний фон.
Дзінкує. Я тепер новорічна ялинка. Я насправді дуже давно хотіла почати знімати влоги, але мені завжди здавалося, що моє життя недостатньо цікаво для влогів, тому що всі оці влоги, які були році в дві тисячі шістнадцятому, які дуже круто знімали, ну, які я дивилася, дуже круто знімали, особливо американці, мені дуже подобалося, але мені здавалося, що моє життя, ну, недостатньо. Недостатньо в мене набита рука, недостатньо гарна камера. І насправді зараз я жалкую, тому що в цьому році, наприклад, ми дуже багато їздили. На жаль, з жахливої причини. Але я б хотіла мати можливість передивитися ті місця, де я була. Тому що я була в дуже жорсткому афекті. Я <laughs> кожен день плакала, це було просто жахливо. Ну, і зрозуміло, що в мене був стан такий, що я не могла нічого сприймати навколо. І все, що мене рятувало, це фотографія. Тому що я люблю фотографувати, це якась моя стабільна константа, те, чим я займалася більшу частину свого життя, і воно мені давало якусь міру спокій. І я дуже багато фотографувала, але наче недостатньо. Недостатньо, тому що я передивляюся фото, і я реально розумію, що там було набагато більше всього, але через свій жахливий стан... Боже, киця плаче. Щоб свою свічку не сунемо. Як ви це прокоментуєте? Що? Що таке? Все хорошо? Да, ти хороший мальчик. Моя зірочка. Да. Да, ти отак от тресся. Що ти хочеш сказати? Що ти голодний? Ти тільки сокусав. Тільки сокусав. Да. І куша. Йому трошки одиноко, тому що я тільки-тільки прийшла, я одразу почала знімати, а йому увагу не приділила, хоч і покормила. Цього недостатньо. Він насправді дуже тактильний зі своїми людьми, але насправді киця взагалі не любить інших людей. Він їх, я б сказала, ненавидить. Деякі його фото прям дуже чудово це передають, його ненависть до людей. <laughs> До чого я говорила, що якщо я не почну зараз, то завжди знайдеться п'ятсот мільярдів причин це не робити.
От. І це стосується не тільки влогів, а взагалі всього, чим можна займатися. Тому що я зрозуміла, що останній тиждень з цими всіми ситуаціями, що вимикали світло, зв'язку не було, я нікуди не виходила практично, окрім як на роботу. І я наче сама себе загнала, не живу життя, а просто існую. І важко зрозуміти, коли ти просто втомився, і тобі час потрібен для відновлення, і коли ти просто починаєш сам себе заганяти. Ось в чому питання. Давайте я вам його покажу. Що таке? Привіт! Красунчик. Сьогоднішній чудовий вечір без світла. Будемо займатися тим, що спробуємо новий туторіал для плетіння з бісеру. Я хочу зробити велику широку силянку. Мені трошечки набридла оця кінців, кінцівка внизу. Ось ця кінцівка. Нитка міцна, спеціальна для бісеру. Голка. Да, оця погнута, <laughs> життям побита. І ножниці. Обов'язково, без них жопа.
Так, відмірюємо нормальну кількість нитки. Продягаємо. Є! Спочатку ми завжди беремо і залишаємо хвостик, тому що потім ми будемо ось цю частину прив'язувати застібку і вводити його у плетіння, щоб вона не вилізла. Беремо одну штучку, продягаємо як стоп бісеринку. І як ми робимо, ми проходимо назустріч і затягуємо. А потім вмикаємо відео і дивимося, скільки бісеринок нам треба взяти. І так, нам треба тридцять дві.
Є у нас тридцять дві бісеринки. Я
Раз, два, три, чотири. Так. Я змінюю ось цей кінчик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
І пропускаємо четверту останню проходимо.
Виглядає дуже гарно, з прозорим бісером. Далі я вже буду записувати, напевно, тільки прогрес.
А в них
По факту, оце півтори години роботи. І я змінила ось тут кінчик. Виходить, що тут він був трошки скошений, тому що я брала дві, а тут я беру три. Дві з половиною, дві з половиною години плетіння. Вже закінчую, додаю ланцюжок і замочок. Це шість годин роботи.
Холодно. Холодно. Ми йдемо по каву. Росня все ще не люди.
Бабай волохатий заходить до хати.
Це
Заходи до хати, бабай волохатий.
фільтр, фільтр. О, я... Тут мені більш подобається. Давай отак. О, вибач, будь ласка. Так, готові? Готові? Таймер. Ой, мені дуже подобається. Романтизуйте життя. Чувак. Ой, ми такі бабочки.